Друзі, привіт по поводу Volvo. Ну, он, дивіться, перші покупці, то що я вам говорив, да? Он купили машину і зразу пиво отримали. А, така ось машинка у нас Volvo була. Приїхала, я їх її не показав нікому, звичайно, не вспів просто. З таким рулем красивим, з таким салоном. От. В общем, поїхала вона вже. Також у нас ось така приїхала Volvo, два літра дизель, швейцарська. І Kia Ceed у нас вон там ще є. Ще дві залишились такі Volvo, і ще вон та серебриста, у нас є ще одна Volvo, там дві тисячі одинадцятого року. Е, зараз розкажу вам по поводу цін. Отже, субота, сім годин вечора, у нас, бачите, машинки продаються. До сих пор ми працюємо. Е, обіцяв вам розказати по поводу нових поставок. Це ось одна Volvo, друга Volvo, Kia Ceed, Opel Zafira, ну і ці Volvo. Е, починаємо із цієї. Це дві тисячі дев'ятий рік, два літра дизель, друзі, два літра дизель. Швейцарський автомобіль. Ось така комплектація класна. Малий пробіг. Е, щось там двісті тисяч оригінального. Ця машинка буде коштувати вісім тисяч двісті доларів. Розмитнена, сертифікат є, в будь-який момент готова до постановки на облік. Далі. Цей Volvo дві тисячі одинадцятий рік. А, з двигуном один і шість новішим, восьмиклапанним. Така комплектація класна. Монітори, там шкіряний руль, шкіра і так далі. Шестиступка. Ця машина буде коштувати десь вісім п'ятсот, вісім п'ятсот доларів. Із Бельгії ця машинка. Е, потім ці Volvo я вам уже раніше показував, ще раз нагадаю. вісім дев'ятсот, одинадцятий рік, один і шість дизель. Теж шкіра, там монітор, максимальні комплектації. Це Volvo восьмий рік, один і шість дизельний мотор, сім триста, хороша машина.
А, потім Kia Ceed тільки приїхав. М, Що цікаво по цьому Kia, ну, ковпаки є, там зрозуміло. Що цікаво по цьому Kia Ceed, е, двигун один і шість. Їде класно. А, і ось такий от салончик комбінований, красивий. З шкіряними вставками, там шкіряний руль. Ну, от такий от цікавий Kia Ceed. Кому потрібно, звертайтесь. Ціна е, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензиновий мотор. Е, Ціна його шість з половиною тисяч. Потім е, Opel Zafira, одинадцятий рік. Привезли з Швейцарії. Е, З правильним двигуном один і вісім бензин атмосферний M P I. Той, що на сто сорок кінських сил, да? Чорна красива машинка. Ось такий салон цікавий у неї, бачите? Такий салончик. Йдемо далі. У нас ще є Ford C-Max з двигуном один і шість дизель. З Німеччини привезли. А, ну, ковпаки є. Такий салон. Клімат, шкіряний руль, в общем, мультируль. Така машинка у нас. От він буде стоїть шість з половиною тисяч, шість тисяч п'ятсот. Рік е, дві тисячі дев'ятий, по-моєму, да? Да, вроді дві тисячі, дві тисячі дев'ятий рік. Тому ось такий коротенький анонс. Те, що в нас свіже заїхало. І, до речі, тільки-тільки завезли, тільки з- на, на, на майданчик, і зразу ж люди і забрали. Я вам раніше показував одну Volvo. Тому, друзі, спішіть, хто, кому цікаві такі машинки. Бачите, вон навіть в сім вечора приходять, в суботу, в вихідний день купують автомобілі. Раді вас бачити і до зустрічі!